Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас запрошую до фруктового саду, де вже дозріли солодкі дарунки осені. А що ж це таке, солодкі дарунки осені? Правильно, малята, це фрукти. Давайте з вами разом пригадаємо назви фруктів. Яблуко, груша, персик, слива, абрикос, вишні. А тепер, малята, давайте з вами назвемо, які фрукти? Солодкі, смачні, корисні, запашні, соковиті. Діти, ви вже дорослі, а ви знаєте, де ростуть фрукти? Мабуть, на полі? Або в огороді? Чи у лісі? А може, в саду? Правильно, фрукти ростуть в саду, на фруктових деревах. Але щоб виростити та зібрати гарний урожай, люди докладають багато зусиль та праці. Починаючи з ранньої весни, коли на дворі ще холодно, садівники вже турботливо обрізають сухі гілочки, білять стовбури дерев. Трішки згодом, коли сонечко вже починає припікати, дерева обкопують, щоб коріння могло краще дихати. Та протягом усього літа поливають водичкою. А як тільки бруньки почнуть бубнявити, то садівники починають дерева оприскувати, щоб гусениці та усякі жучки не змогли нашкодити майбутньому урожаю. А коли люди добре піклуються про дерева, то й вони не забаряться та восени подарують багатий врожай, які люди збирають та відвозять в магазини, на базари, а також на заводи та фабрики, де з фруктів Виготовляють соки, желе, варення, повидло та ще багато-багато різних смаколиків. Діти, розкажіть, а які ваші улюблені фрукти? До побачення, малята! До нової зустрічі!